Українською мовою написано безліч чудових, цікавих, прекрасних казок. Пропоную вам намалювати головних героїв своєї улюбленої казки. Моя улюблена казка «Де ночує водяна лілея» українського письменника Василя Сухомлинського. Тому малювати я буду водяну лілею.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, склянка з водою та наш творчий пензлик. Посередині аркуша малюємо фігуру у формі крапельки. Від нашої крапельки проводимо пряму похилу лінію. Від прямої похилої лінії проводжу дугоподібну лінію до основи крапельки. Те ж саме роблю з іншої сторони крапельки. Таким чином малюємо ще дві пелюстки. Між пелюстками угорі проводжу похилі лінії. Середину пелюсток зафарбовую. Навколо квіточки малюю коло з невеликим розрізом збоку. Це листок лілеї. Зафарбовую серединку. Навколо водяної лілії малюю водичку. Зафарбовую весь вільний аркуш паперу кольором водички. Ось таку водяну лілею намалювала я. А яка ваша улюблена казка? Яких героїв казки намалюєте ви?